Бренд, якому ми можемо подякувати за те, якою ми бачили моду у дев'яностих. Ну, хто бачив, хто пішки під столом ходив, ну, неважливо. Засновницю цього модного дому по праву називають королевою мінімалізму, і вона була першою, однією з перших дизайнерок, хто відійшов від ідеї того, що жіночий одяг повинен бути гламурним та надміру прикрашеним. Колекції її жіночого одягу включали в себе строгі костюми, які підкреслювали силу та елегантність. І вона вважала, що жіночий одяг повинен бути не лише стильним, але й функціональним, що встановлювало нові ролі жінок у суспільстві. Всім привіт! Я Роксолана, ви на каналі Модні конспекти, і сьогодні ми поговоримо про бренд Jil Sander. Але перш ніж ми розпочнемо, у мене є для вас кілька новин. Хороша і погана. Хороша заключається в тому, що у мене тепер є більше часу для Ютубу, отже, ролики будуть виходити регулярніше. А погана заключається в тому, що я тепер бідна. Тому, будь ласка, залишайте лайки, пишіть коментарі, звісно, підписуйтесь на канал, я буду дуже рада вашій активності. І також ще одне нововведення. Тепер в описі під відео будуть посилання на джерела, де я беру інформацію. Тому, якщо ви хочете глибше дослідити питання, ви можете перейти по цих посиланнях та прочитати детальніше. Отже, бренд Jil Sander бере початок з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли німецька дизайнерка, яку так і звати Jil Sander, відкрила офіційно свій лейбл. До того вона закінчила школу текстильної інженерії у Крефельді, Німеччина, а після того деякий час працювала у модній журналістиці. Спочатку у журналі «Маккалс» в Сполучених Штатах, а потім у німецьких виданнях «Констанц» і «Петра». Після цього вона у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відкрила свій власний бутик у Гамбурзі, де продавала одяг таких відомих марок, як Thierry Mugler, Соня Рікель і, звісно, одяг власного виробництва. Сандер випустила свою першу колекцію у Гамбурзі у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вона стала відомою завдяки розробці вишуканого, е, стильного одягу для роботи, який був майстерно пошитий та зроблений з вишуканих матеріалів. Е, її колекції включали одяг з нейтральною кольоровою гамою та акцентом на простоті та зручності носіння. Також акцент був зроблений на структурі та формі, а не на орнаменті та оздобленні. Цікаво, що особистий стиль Jil Sander відображав її підхід до роботи. В житті вона носила прості та елегантні речі, які символізували її мінімалістичний підхід до життя.
Адже, як я вже казала, одяг повинен бути не лише стильним, а жінка, перш за все, повинна почувати себе у ньому комфортно. І мені здається, що саме зараз, в такий осінній період, якраз і хочеться більше комфорту, тепла, чогось такого затишного, приділити більше часу собі. І насправді це не лише про одяг, а й про внутрішній стан, про догляд за собою. А що стосується догляду за собою, нещодавно я відкрила для себе клініку естетичної медицини Мар'яни Кутної, і, дівчата, я просто в захваті. Мені порекомендували спробувати процедуру Елос омолодження. Це процедура для профілактики старіння, а також відновлення гарного рівномірного тону шкіри, покращення її тонусу і еластичності. Ви знаєте, раніше я надавала перевагу пілінгам, але, як виявилося, вони можуть провокувати пігментацію, а апаратна косметологія є більш дієвою і безпечною. Це абсолютно безболісно та не потребує тривалої реабілітації. А вже через кілька годин після процедури шкіра сяє. От тільки подивіться на мене, яка я чарівна, бо я тільки сьогодні там була. А якщо ви ще досі сумніваєтесь, то скажу вам, що Мар'яна працює у сфері косметології вже двадцять років. Звісно, що вона має медичну освіту, а це дуже важливо. І крім того, і вона, і її працівники постійно проходять нові навчання, так що обов'язково підберуть вам щось, що підійде конкретно до вашого типу шкіри. Крім того, в клініці, крім апаратної косметології, є також ін'єкційна косметологія. Так що, любі мої дами і мужчини також, посилання я залишу в описі під відео. Деякі джерела вказують тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік як початок кар'єри Jil Sander, все через її перший показ у Парижі, який відбувся в цьому році і став таким знаковим у розвитку бренду. Але все ж самий перший показ був у сімдесят третьому році у Гамбурзі. Просто в сімдесят п'ятому в Парижі її бренд і її мінімалістичний підхід привернув більше уваги модної спільноти. Ну і привернув увагу, то привернув, але особливого захоплення перший її показ у Парижі насправді не викликав, тому що модні критики вважали її одяг занадто простим і позбавленим драматизму. Адже пам'ятаємо, або зараз подивимось на зображеннях, у сімдесятих мода була трішки іншою. Було багато кольорів, багато орнаментів, складні форми, і її такий мінімалістичний підхід значно відрізнявся від моди на той час.
Насправді тут потрібно віддати належне Jil Sander, адже вона не здалась і навіть після негативних відгуків вона продовжувала робити те, що вважала за потрібне, а не пішла на поводу у всіх. І, відповідно, з часом модні критики та загалом модна спільнота все ж прийняли її новаторське бачення, яке полягало в акценті на якісні тканини та точний крій з акцентом на елегантність. І згодом її підхід до одягу, орієнтований на сучасну жінку, яка, власне, прагне цієї елегантності без зайвих деталей, згодом став основою мінімалістичного стилю. І хоч спочатку її колекції були сприйняті негативно, з часом її почали називати королевою мінімалізму і навіть визнали її однією з найвпливовіших дизайнерок свого часу. Вже до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року бренд Jil Sander став настільки популярним, що випустив свій перший парфюм під назвою Pure, і це на той час було досить такою рідкістю для модних домів. Також у вісімдесят дев'ятому році бренд вийшов на Франкфуртську фондову біржу, а у дев'яносто третьому році знову повернувся до Парижу з відкриттям свого флагманського бутика на авеню Монтень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Prada Group придбала сімдесят п'ять відсотків компанії Jil Sander, а сама Сандер залишилась на посаді креативного директора бренду, а також співвласником нового підприємства. Але досить несподівано, незабаром після цього вона покинула компанію через розбіжності з виконавчим директором Prada Group, а саме з Патріціо Бертелі. Згодом після перемир'я у дві тисячі третьому році Jil Sander знову повернулася у бренд і стала креативним директором, але ненадовго, і у дві тисячі четвертому році вона знову покинула бренд. А на посаді креативного директора її замінив Раф Сімонс, який пропрацював на бренд аж до дві тисячі дванадцятого року. Цей хід був досить таким несподіваним, адже Сімонс славився своїм авангардним підходом до чоловічої моди, але його бачення та відчуття такої елегантної простоти вдало вписалися в бренд, особливо у жіночій колекції Jil Sander. І за час, поки він перебував на посаді креативного директора, він додав трішки більше кольору і гри з силуетами, але при цьому зберіг Д Н К мінімалізму. Тим часом у дві тисячі шостому році компанія Change Capital Partners придбала лейбл Jil Sander у Prada Group, оскільки, як ми вже знаємо з мого попереднього відео про конгломерати, а якщо не знаємо, то обов'язково перегляньте, будь ласка. <laughs> Оскільки Prada Group чуть не стали банкрутами насправді. І незадовго після цього, через два роки, бренд знову продають і купує його японська компанія Onward Holdings. У дві тисячі дев'ятому році сама дизайнерка Jil Sander уклала партнерські відносини з компанією Fast Retailing, для якої розробила лінію чоловічого та жіночого одягу для бренду Uniqlo під назвою Plus J. Лінія включала в себе мінімалістичний підхід самої Jil Sander і демократичний підхід бренду Uniqlo, таким чином створюючи якісні функціональні речі за демократичними цінами. Якийсь час ця лінія також була на паузі, але у дві тисячі двадцять другому році бренд Uniqlo знову оголосили про те, що вони відновлюють діяльність лінії Plus J. Тому, якщо вам, до прикладу, близька естетика мінімалізму і бренду Jil Sander, але ви не готові платити колосальні кошти за люксові бренди, можете, власне, звернути увагу на цю лінійку. Ну, а що відбувається у нас далі? А далі, у дві тисячі дванадцятому році, Jil Sander знову повертається у бренд Jil Sander і знову ненадовго, а після трьох сезонів знову покидає бренд у дві тисячі тринадцятому році. І в цей раз її вже заміняє італійський дизайнер Rudolfo Paglialunga, який до того працював над жіночою колекцією Prada разом з Міучею Прадою. Його завданням було зберегти мінімалістичний Д Н К бренду Jil Sander, але привнести якесь таке новаторське бачення, можливо, трішки романтичності та жіночності у бренд.
Це так сумно, коли ти йдеш зі свого бренду.
Скільки разів ідеш, розумієш, ідеш, приходиш, ідеш, приходиш. Це вже третій раз вона пішла.
Вона така скандальна, чи що то таке було?
Я не знаю, вона там не зійшла з характерами з Патріціо Бертелі. Потім вже інша компанія якби купила. Що там сталося, непонятно. Ну, але насправді зараз бренд гарно виглядає. Ну, реально прикольний зараз бренд. Ну, не знаю, да, дуже сумно, що ти <laughs> створила бренд і не можеш в ньому втриматися. Пальялунга був обережний з радикальними змінами філософії бренду і намагався збалансувати мінімалістичний стиль більш м'якими і вишуканими деталями. Він експериментував з тканинами, додавав м'якших форм, роблячи більш елегантні та комфортні речі. Але наскільки він би не старався, на жаль, модні критики не оцінили, і дехто вважав, що його силуети не відповідають мінімалістичній естетиці, яка так закріпилася за брендом Jil Sander.
Коли Пальялунга пішов у відставку у квітні дві тисячі сімнадцятого року, на посаду креативних директорів заступила подружня пара Люк та Люсі Майер, і вони працюють у бренді по сьогоднішній день. Насправді до цього у них був теж досить великий досвід. Люсі працювала у модному домі Louis Vuitton під керівництвом Марка Джейкобса. Після того вона працювала у Balenciaga під керівництвом Ніколя Геск'єра. І після цього під керівництвом Рафа Сімонса вона працювала над розробкою жіночих колекцій Ready to Wear та Haute Couture у Діорі. А після відходу Рафа Сімонса вона взяла на себе роль співкреативного директора бренду і навіть працювала над розробкою п'яти колекцій для бренду Dior. В свою чергу Люк Майер працював вісім років у Supreme, а також е, працював над створенням бренду O I M C, який зараз продається у більше ніж ста країнах світу, і про який я нічого не чула. Ну я потім почитаю і вам розкажу. Майери зберегли мінімалістичне Д Н К бренду, але додали більше об'єму, структурованості, експериментували з пропорціями, додаючи нові тканини та зберігаючи чисті лінії. Люсі Майер, яка до цього мала досвід роботи з жіночими колекціями, привнесла більше ніжності та чуттєвості у колекції і розширила асортимент жіночого одягу, додаючи такі деталі, як плісирування, прозорі тканини і так далі. Хоча, якщо ми повернемось назад і переглянемо колекції Рафа Сімонса для Jil Sander, то також можемо побачити прозорі тканини, і також він намагався додати більше жіночності, хоча зараз бренд виглядає значно по-іншому, ніж він виглядав тоді. Також майери поєднали технічні матеріали з натуральними, такими як шовк, льон, шерсть та кашемір, для того, щоб створити і візуально цікаві речі, і також тактильно приємні на дотик речі. Такий підхід дозволив інтегрувати новітні технології в традиційний мінімалістичний стиль. Також майери почали додавати сміливіші кольорові акценти до колекцій. Вони все ще надають перевагу базовим відтінкам, таким як молочний, чорний, білий, бежевий, але також вписують в колекції глибокі відтінки синього та зеленого. І, крім того, додають ще яскравіші кольорові акценти. І хочу сказати, що у них це дуже вдало виходить. А крім того, якщо переглянути останні колекції, то ми вже можемо побачити і яскраві принти на речах, що досить так не характерно взагалі для мінімалістичного бренду, а також оздоблення камінням або мереживом. Також під керівництвом майерів колекції стали більш гендерно нейтральними, що відповідає сучасним модним тенденціям, і вони почали створювати одяг унісекс, який підкреслює ще більше функціональний підхід до моди.
Майери також приділили велику увагу аксесуарам, вони оновили лінію взуття та сумок, додаючи інноваційні форми та функціональні деталі. І також у бренду Jil Sander зараз дуже крута біжутерія, яка просто ідеально вписується у мінімалістичний гардероб. Ага, до речі, з дві тисячі двадцять першого року бренд Jil Sander належить о ті бі Group, про яку я не знала. А їм, крім бренду Jil Sander, також належать такі бренди, як Diesel, Amiri, Maison Margiela та Marni. Ні, але насправді прикольна група, бо тому що, ну, типу, бренди їхні такі досить відомі. Ну, типу, Margiela зараз такий популярний бренд став знову. Амірі новий стрітвір бренд, який теж зараз вже в Україні офіційно представлений, і теж він такий досить відомий. Марні теж постійно у всяких там стріт-стайлах і всяких колажах зустрічається, там якісь речі окремі. Так що, ну, Дизель теж в трендах був, от буквально от. Так що вони нормально свої бренди розкручують.
Угу.
Взагалі такий непоганий, значить, непогана група, треба почитати. Отже, з того, що ми вже з вами сказали і побачили, можемо виділити Д Н К бренду Jil Sander. Ну і по-перше, це, звісно, мінімалізм. Jil Sander завжди прагнула до чистоти ліній, простоти форм та відсутності зайвих деталей. Це підкреслює стриману елегантність та позачасовий стиль. Наступним, не менш важливим елементом Д Н К бренду є чіткий крій. Речі Jil Sander завжди відрізняються майстерною роботою над силуетом та пропорціями, що в результаті дає нам структуровані речі з ідеальною посадкою. Jil Sander надає особливого значення вибору високоякісних тканин. Поєднуючи технологічні тканини з натуральними, він робить акцент на фактуру і комфорт. І, до речі, бренд також часто використовує і синтетичні матеріали також. І найчастіше заперечення, яке я, мабуть, чула не тільки щодо бренду Jil Sander, а загалом до всіх брендів, чому синтетична річ стільки коштує? Тому що в нас є стереотип, що синтетика дорівнює погана якість. Але насправді технології не стоять на місці, і зараз е, синтетичні тканини мають такі ж властивості, як і натуральні, вони можуть бути приємними до тіла, комфортними і дозволяти тілу дихати. Ну, а якщо розглядати саме в розрізі бренду Jil Sander, то у колекціях верхнього одягу бренд часто використовує водонепроникні матеріали, які мають здатність дихати, тобто пропускати повітря. Це робить такі речі комфортними для носіння у різних погодних умовах, особливо для пальт та курток.
Також бренд часто використовує синтетичні матеріали, такі як нейлон, поліестер та еластан. Це надає виробам довговічність, а також комфорт при щоденній вносці. До того ж, вироби з таких матеріалів тримають форму та не втрачають її впродовж тривалого часу. Ще один елемент, який бренду вдалося впровадити, це тканини, які мають здатність самовідновлюватися або, простіше кажучи, тканини, які не мнуться. Це робить одяг Jil Sander комфортним для повсякденного носіння, особливо для людей, які ведуть активний спосіб життя або часто подорожують. Такий ефект може досягатися різними способами. Зокрема, це може бути як хімічна обробка, так і модифікація структури волокон, фінальна прес-обробка або ламінування. До речі, щодо останнього, то бренд також використовує ламіновані тканини, особливо для верхнього одягу. Такі тканини покриті спеціальним покриттям, що дозволяє тілу знову ж таки дихати, але воно водовідштовхуюче і, крім того, стійке до зминання, а також до забруднення. До речі, останнє не тільки запобігає зминанню, а також захищає одяг від вологи та вітру. До того ж, воно робить одяг стійким до плям та забруднень, що робить його дуже комфортним для повсякденного носіння. Ну і якщо ви вже собі уявили купу викидів у навколишнє середовище, то ні, бренд також звертає увагу на екологічність. У колекціях використовуються інноваційні тканини, виготовлені з біорозкладних або перероблених біоматеріалів у рамках тренду на сталість виробництва. Ну і як випливаючи з технологічних тканин, можна виділити також те, що бренд Jil Sander створює одяг не лише для модних показів, але й для реального життя, тобто роблячи акцент на комфорт та функціональність. Крім того, бренд е, можна назвати позачасовим, оскільки він уникає короткотривалих трендів, а створює речі, які можна носити роками і які входять до вашого, так сказати, капсульного базового гардеробу і будуть актуальні завжди. Якщо розглядати лінії, які зараз присутні у бренді, то це, звісно, основна лінія, лінія аксесуарів та Jil Sander Plus, але не плутати з Plus J для Uniqlo, про яку ми говорили раніше. Основна лінія відзначається тим, що там використовуються високоякісні, звісно, люксові матеріали, це лінія одягу, взуття та аксесуарів для чоловіків та жінок. Також вона характеризується майстерністю крою, чистими лініями, відсутністю зайвих деталей. Хоча останнім часом, повторюсь, ми можемо бачити більше яскравих елементів, ніж ми б могли очікувати від бренду. Лінія аксесуарів Jil Sander включає в себе сумки, ремені, взуття та прикраси.
Вона, звісно, також виконана в стилістиці бренду Jil Sander, тобто в мінімалістичній стилістиці, але особливо мені подобаються сумки та прикраси, оскільки вони виділяються своєю геометрією та незвичними формами, що дуже класно доповнює, як я вже казала раніше, мінімалістичний гардероб. Ну і лінія Jil Sander Plus призначена для активного відпочинку або подорожей. Вона, в принципі, по стилістиці підходить і для повсякденного життя також, але там вже використовуються більш технологічні матеріали, які якраз таки будуть корисними при активному відпочинку. Ну що, як вам бренд Jil Sander? Напишіть мені, будь ласка, чи були знайомі ви з ним раніше, або, можливо, бачили речі цього бренду, але не знали, що це. А у мене на сьогодні все. Цьом па-па!